Володимир Мойсик відвідав Коломийщину. До нашого краю народний депутат приїхав у рамках робочого тижня у виборчих округах. З мешканцями нашого району, а також Снятинщини, Городенківщини та Косівщини Володимир Мойсик поспілкувався у Народному домі. Про що йшлося на зустрічі з виборцями, дивіться далі.
Основна тема зустрічі – це підбиття підсумків минулого дві тисячі десятого року та обговорення результатів роботи нової державної влади, каже Володимир Мойсик. А говорити є про що і не завжди найкраще. Проте найважливіше – це спілкування із людьми, адже народний обранець має не лише слухати, а й чути кожного виборця.
Але насамперед я приїхав не тому, щоб дати рецепти і готові відповіді. Хочу більше послухати своїх виборців і отримати від них якомога більше наказів, як діяти їхньому обранцеві там, у Верховній Раді України в Києві.
Протягом останніх чотирьох місяців Володимир Мойсик в Коломиї вже втретє. Приїжджав напередодні виборів, на представлення міського голови Ігоря Слюзара і тепер, щоб обговорити роботу і життя українців загалом, каже народний депутат. Окрім цього, є ще щоденна рутинна робота.
Зустрічаємося з виборцями, даруємо чи комп'ютера, чи набір для бібліотеки, чи ліки, те, що є під силу народному депутатові України. Якщо хтось будує дороги і цим вихваляється, чи мільйони дає на ремонти доріг, повірте, це ні в одній державі не під силу ні одному парламентареві. Я роблю трішечки іншу роботу.
На зустрічі люди мали можливість поспілкуватися із народним обранцем. Вони передавали запитання в записках та озвучували їх. Проблеми, каже Володимир Мойсик, однакові у будь-якому місті України. Це низький рівень життя та відсутність стабільності.
Люди бідні були, на жаль, стають ще біднішими. Жодна реформа, яка вже проведена, скажімо, судова чи податкова реформа, не зробила краще ні одній людині. Те, що пропонується у пенсійній, житловій і в іншій, так само не покращить життя. Отже, люди мають задуматися, тому що я кожного разу казав на всіх виборах, чи місцевих, чи президентських, чи до Верховної Ради України, бюлетень тримайте в руках кілька секунд або хвилин. Так от саме в ті хвилини треба думати, кому віддаємо цей бюлетень, якій політичній силі, що вона буде з ним робити, як вона буде керувати вашою довірою.
В Коломиї є стипендіати Володимира Мойсика серед митців та музикантів. Тепер будуть отримувати фінансову підтримку й одинадцять школярів Коломиї. Це одна із таких гуманітарних ініціатив. Далі цей досвід діятиме і в районі, і на Снятинщині.